У Дніпропетровську новорічна ніч буде без снігу, так кажуть в регіональному гідрометцентрі. Разом з тим, для озимини погодні умови синоптики називають сприятливими. Кажуть, по області зійшло дев'яносто відсотків посівів. Докладніше далі.
Ані морозу, ані снігу. Така новорічна ніч очікує на жителів області. Синоптики кажуть, до кінця цього року і у перші дні січня дві тисячі чотирнадцятого буде змінна хмарність без істотних опадів. Таку погоду фахівці спостерігають декілька років поспіль. Останній раз метеорологи фіксували новорічну ніч зі снігом у дві тисячі дев'ятому році.
З третього січня очікується незначне підвищення температури повітря, тобто температура повітря не, не зимова, скоріш весняна по характеристикам. І якщо опади навіть і будуть незначні, то це будуть у вигляді дощу.
Тепла зимова погода протримається майже увесь січень, а от у лютому можна очікувати на суттєве зниження температури до мінус двадцяти градусів. Водночас метеорологи зазначають, що озимина в області сходить добре. Цьогоріч вона низькоросла, але із сильною кореневою системою.
Саме страшніше для озимих – це льодяна кірка, яка утворюється в зв'язку з такими теплими зимами, сніговий покрив є, мінусові температури, потім він станув, утвор-, утворилась вода, потім пішло пониження температури, вода замерзла, льодяна кірка. Оце саме така небезпечна, ем, погода для озимих. Але поки що стан озимих то добрий і будемо надіятися на хороший урожай.
Софія Богуцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.